Чарівні заклинання мають магічну силу. Вони здійснюють бажання і мрії. А чи знаєш ти, що всі батьки добрі чаклуни? Співаючи колискову своїм дітям, жінка або чоловік не просто присипляють їх, а захищають від усього поганого, привертають щасливу долю. Нумо розбиратися, як побажання дитині реалізуються в житті. Послухай вірш Миколи Вінграновського «Перша колискова». Спи, моя дитино золота, спи, моя тривого кароока, у теплих снах ідуть поля жита, і зоря над ними йде висока. Спи, моя гіллячко голуба, тихо в моїм серці і щасливо. За вікном хлюпочеться плавба твоїх літ і долі гомінливої. Спи, моя дитинко, на порі. Тіні сплять і сонна яворина, та як небо в нашому Дніпрі, так в тобі не спить хай Україна. Хай вона не спить в тобі повік, бо вона для тебе і для світу. Люлі, мій маленький чоловік, капле сон сріблястий з верховіту. Зверни увагу на значення слів. Плавба – плавання. Яворина, явір – один із видів клена. Верховіт, верховіття – верхні гілки дерева. Думки й переживання ліричного героя пов'язані з вихованням любові до батьківщини. Отже, вірш належить до патріотичної або громадянської лірики. Який настрій передає поезія? Умовно вірш можна поділити на дві частини. У першій передано щемливу тривогу за майбутню долю дитини і тиху радість від того, що попереду у неї ціле життя. Настрій другої частини оптимістичний, сповнений приємних очікувань. Ліричний герой закликає свою дитину завжди жити з Україною в серці. За допомогою яких образів у творі змальовано Україну?
Жито, зоря в небі, що відбивається в дніпрових водах, явір. Україну зображено через символічні образи, тобто ті, які умовно відбивають яку-небудь думку, ідею, почуття. Житні поля уособлюють працю на землі та добробут. Зоря – символ життя, а яворина – козацької долі. Дніпро, у якому віддзеркалюється небо, відображає плин часу, зміни, могутність і нездоланність української землі. Поміркуй, чим твір Миколи Вінграновського подібний до народних колискових пісень? По-перше, змістом. І в авторській колисковій, і в народних піснях висловлюється любов до дитини та побажання, щоб вона виросла гідною людиною. По-друге, у тексті колисанки є слова з пестливими суфіксами, наприклад, гіллячко, дитинко. Вони передають ніжність і теплоту почуттів. Як називає автор свого маленького сина? Які звертання він використовує? У першій частині вірша ліричний герой звертається до сина ніжно. Моя дитино золота, моя тривого кароока, моя гіллячко голуба, моя дитинко. Наприкінці поезії висловлюється прохання побажання. У тобі не спить хай Україна, хай вона не спить в тобі повік, бо вона для тебе і для світу. А звертання набуває серйозності. Люлі, мій маленький чоловік. У такий спосіб Микола Вінграновський висловлює думку, що хлопчики й дівчатка, хоч і малі, але вже громадяни, які з дитинства мають виховувати у собі патріотизм і любов до України. Майбутнє дитини поєднано з майбутнім рідної землі. Особливістю колискових є повтори. Фісташка підказує. Це анафора, однаковий початок віршових рядків для підкреслення важливого за змістом слова. У поезії натрапляємо на повтори слів «спи, моя», що додає твору емоційності. Увиразнюють зміст поетичного твору яскраві художні засоби. Увідповідни їх із прикладами з вірша.
Епітети. Дитино золота, у теплих снах, зоря висока, гіллячко голуба, сон сріблястий. Порівняння. Та як небо в нашому Дніпрі, так в тобі не спить хай Україна. Метафори. Ідуть в поля жита, і зоря над ними йде висока. Тіні сплять і сонна яворина, капле сон сріблястий з верховіту. Микола Вінграновський використовує олюднення неживих предметів чи явищ природи, персоніфікацію. Так, тривога в нього має карі очі, а доля говірка. За вікном хлюпочеться плавба твоїх літ і долі гомінливої. Сформулюй провідний мотив та ідею поезії «Перша колискова». Провідний мотив – любов до дитини, зв'язок людини й батьківщини. Ідея твору – утвердження думки про те, що майбутнє дитини поєднано з майбутнім рідної землі, уславлення любові до батьківщини, заклик бути гідною людиною та патріотом України. Тепер ти знаєш, що колискова пісня має магічну силу і може змінити долю людини. Звісно, на краще. Запам'ятай. Вірш Миколи Вінграновського «Перша колискова» належить до патріотичної або громадянської лірики. Ліричний герой відчуває тривогу за майбутню долю дитини і тиху радість від того, що попереду у неї ціле життя. Він закликає свого сина жити з батьківщиною в серці. Україну зображено через символічні образи жита, явора, зорі в небі, що відбивається в дніпрових водах. Особливістю авторської колискової є повтор або анафора, звертання та пестливі слова. Увиразнюють зміст поетичного твору яскраві художні засоби – епітети, порівняння, метафори, персоніфікації. Провідний мотив – любов до дитини, зв'язок людини й батьківщини. Ідея твору – утвердження думки про те, що майбутнє дитини поєднано з майбутнім рідної землі, уславлення любові до батьківщини, заклик бути гідною людиною та патріотом України. Став уподобайку, стеж за нашим каналом. Учімо українську разом.